Працювати тридцять вісім годин на тиждень, а відпочивати мінімум двадцять вісім днів, на чотири більше, ніж зараз. Такі пропозиції вже зареєстрували у Верховній Раді. Ініціатори пояснюють, цього вимагає європейське законодавство, і якщо Україна йде в Європу, треба підкоригувати свої закони. Чи є в українців шанс трудитися менше, а отримувати стільки ж, дізнавалася Ірина Романова.
Його робочий день починається о дев'ятій, але водій мусить ще пройти медкомісію, підготувати машину і доїхати з гаража на робоче місце.
Щоб не підводити, то треба прийти мені трошки заздалегідь.
І це не враховуючи дорогу на роботу. У столиці вона краде у законного відпочинку від півтори до трьох годин. Депутати пропонують компенсацію.
Ми запропонували, як вимагає того Європейська соціальна хартія, скоротити робочий тиждень на дві години з сорока до тридцяти восьми.
А хто ж тоді буде працювати, дивується його опонент регіонал Олександр Стоян. Свого часу він пропонував навпаки збільшити робочий тиждень до сорока восьми годин.
Замість того, щоб підтримати нашу пропозицію, то вони весь час щось вносять, латають, перелатують той кодекс радянських часів сімдесятого року. Це просто, ще раз підкреслюю, голий популізм.
Не до вподоби ідея Павловського і підприємцям.
Зменшувати на дві години робочий тиждень чи робочий місяць, це, по нашим підрахункам, я думаю, значно скоротить і доходну частину бюджету.
А от водія маршрутки Івана турбує інше. Новий закон може залишитися на папері, як і нинішній, про восьмигодинний робочий день.
Вже хто робить в государственній системі, то да, практично норми і трудовий кодекс выполняется. А на частном транспорті водитель робить по вісімнадцять-двадцять часов в сутки.
І якби ж то лише в одній галузі, скаржаться профспілки.
Щодня бачимо, що на більшості, наприклад, київських підприємств це середнє, в середньому сорок вісім годин люди працюють в середньому, при тому, що вони працюють там без жодних компенсацій.
Бельгійка Софі також працює понад норму, але не скаржиться, бо трудиться на себе.
Comme je me relance ici, euh, cette année j'ai pris une semaine, mais bon, l'année passée j'ai rien pris du tout.
Відтоді, як відкрила власну справу, в крамниці проводжу понад сорок годин на тиждень, а відпустка взагалі сім днів.
Donc voilà, après ça va peut-être se stabiliser, je reprendrai plus, mais ça on s'est pas dit, ça dépend un peu le travail, quoi.
Поки справа не пішла, ризиковано залишати клієнтів без квітів.
У Бельгії тридцятивосьмигодинний тиждень вже узаконений, але і в Європі є винятки. Наприклад, англійці та австрійці працюють сорок дві години, а от турки досі офіційно п'ятдесят дві. Ірина Романова, Софія Гордієнко, новини, телеканал «Інтер».